Дорогі батьки, учні, вчителі, є можливість для нашої Циблівської загальноосвітньої школи прийняти участь у конкурсі національного проекту «Відкритий світ». Я, як директор школи, вважаю, що у нас є всі можливі можливості прийняти участь в цьому конкурсі. У нас є гарний комп'ютерний клас, є швидкісний інтернет, є мультимедійний клас, де наші педагогічні працівники проводять уроки. Зокрема, це Ющенко Оксана Василівна, Дмитренко Оксана Василівна, Ковтун Сергій Вікторович, Ковтун Світлана Василівна та й багато інших вчителів, які проводять уроки в цьому класі. Тому я думаю, що є можливість нам прийняти участь в цьому конкурсі. І якщо ми приймемо участь в цьому конкурсі, то ми виграємо комп'ютерні класи, планшети для вчителів, для учнів і вчителів, можливо, ну, мультимедійні проекти. Тому я думаю, що ми зараз обговоримо це, і ви підтримаєте мене в тому, щоб прийняти участь в цьому проєкті. Як думають батьки про це?
Ми, батьки учнів сьомого класу, підтримуємо участь Циблівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів у конкурсі національного проекту «Відкритий світ». Було б непогано, щоб у нашій школі в кожному класі були комп'ютери для підключення швидкісного інтернету, де б наші діти могли користуватися ними на кожному уроці. Ми будемо всіляко допомагати нашій школі, вчителям, нашим дітям у цьому проєкті.
А як думають наші колеги, вчителі?
Як класний керівник сьомого класу, я активно підтримую адміністрацію Циблівської загальноосвітньої школи, батьків та дітей сьомого класу. Національний проект «Відкритий світ» – це щось нове. Як завжди, щось нове – це завжди цікаво. Діти з задоволенням хочуть брати участь в проєкті «Відкритий світ» і отримати, звичайно, планшети та нові комп'ютери на кожен клас.
А як думають наше самоврядування, зокрема президент школи?
Ну, я думаю, що нам випала дуже гарна і унікальна можливість. І діти особливо будуть раді, діти сьомого класу, тому що їм будуть добрі подарунки подаровані. Було б дуже гарно, якби всі діти мали б змогу носити в своєму портфелі замість усіх книжок просто планшет і мати змогу ним користуватися кожного дня.
Тому ми підтримуємо це.
Підтримуємо.
Мене звати Дар'я Маслова. Коли ми з класом почули про проект "Відкритий світ", то з задоволенням вирішили прийняти в ньому участь. Залежно від рівня нашої участі, ми хочемо отримати в нагороду комп'ютери, планшети. І я думаю, що на проектори. Я думаю, що наш клас з задоволенням підтримає мене.
Ей, я теж хочу планшет! Так, ми дуже хочемо планшет!